Митець, який як ніхто бачив красу Запоріжжя і вчив помічати її інших. Так згадують фотохудожника Сергія Лаврова, який після довгої боротьби з онкологією пішов у засвіти. Проститись з ним прийшла Ольга Боглевська.
В соцмережах активно.
Жінка ділиться, фотографія була сенсом його життя, а камера немов продовженням нього самого.
Вона не зовсім себе. Він вмів знаходити цікаві моменти, якось їх ловити, ці людські емоції. І він ледь не щодня виставляв фотографії природи, як правило, це був острів Хортиця, який він дуже любив.
Сергій переїхав до Запоріжжя у 1980-х роках і одразу тут почав працювати. Хортиця була головною моделлю його кадрів, але в його об'єктиві завжди знаходилось місце і для портретів. Ольга згадує, як під час довгих прогулянок він щоразу помічав щось особливе в місті та його людях.
Вже не з нами, запорізький поет. І це місце, і отам от далі проспект біля коледжу електротехнічного. Я згадала, як ми там фотографувалися, і була теж така тепла дуже осінь. Каже, давай щось таке придумаємо. Я пам'ятаю, що я розулася, от, і така, хоча я вже не дуже юна людина, але поводилась так, як підлітка. Почала там каштани, оці от уже золотисті каштани, я почала їх так зривати, і він мене в цей момент сфотографував.
Син Сергія Ігор каже, місто втратило митця, який своїми роботами закохував у Запоріжжя.
Відвозив туди.
А він втратив свого не просто батька, а великого друга і вірного товариша в роботі.
Він як батько своїм прикладом постійно показував з самого дитинства. У нас була лабораторія, він проявляв ще чорно-білі знімки. З часом судьба так розпорядилась, що я теж прийшов і мені сподобалось. Просто ми почали разом працювати. Він так відчував настрій і вмів його передавати. Скільки він хорошого встиг зробити, навчити і показати людям красу нашого міста.
Сергій Лавров видав дві друковані збірки своїх робіт, відкрив чимало власних виставок, створював листівки та календарі про Запоріжжя і Хортицю. Але останній свій проєкт, який робив разом з сином, закінчити так і не встиг, розповів Ігор.
Ми планували створити спільні листівки по Запоріжжю. Він отримував задоволення, завжди казав, якщо навіть звичайна погода була, він казав, така класна зйомка. Він так радів. Я останній час став приділяти більше уваги до міста і фотографувати його. Але йому було важко зі мною, ну, не зі мною, а хвороба, ну, в нього не було стільки сил, щоб рухатись і по Хортиці, і по місту. І я намагався обирати такі місця, де йому менше буде йти пішки.
Проститися з Сергієм прийшли рідні, близькі і просто поціновувачі його творчості. В останню путь чоловіка провели в його місті сили на острові Хортиця. Ігор Лавров каже, світ ще побачить їхню з батьком спільну останню роботу. І його друзі також продовжуватимуть справу митця.
Я, Сергію, продовжуватиму бачити красу Так, от як ви бачили, я її так само. Ми будемо продовжувати вашу справу в тому, що ми радітимемо життю.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.